Салют, дорогі друзі, на связи Мирон 26К. І в цьому відео, щоб не показував концепції Камнора 4.9.0 для Чикенгана, я знайшов одне відео. І там будуть вещи, які можуть давати 100% в нові обнови Чикенгана. Ну, обязательно став крутий лайк і підпишись на мій канал і зроби мені 100 тисяч. Ну, це моя дуже, дуже крута мечта, поэтому, ну, робіть цього. Ну, ми так починаємо відео. Тут бачимо типа анімацію, танець, ще таке нове анімація. Також ось такий новий предмет, а именно ось такий жовтий конус. І тут бачимо ще якась, бачите, типа, скільки ігроків у нас в сервері. Або там скільки у нас друзей на сервері. Ну, не важно, що це таке, не знаю що. Також бачимо ось таку нову карту. Дуже крута. І ще ось така нова карта. І саме інтересне, тут є цифровий цирк, який у нас є в Чикенгані. Так, він є. І це, типа, тут як вона виглядає. І це дуже крута карта. Тут навіть є кролик ось. Тут є і його такі версії. Там є якісь атракціони, іграшки. І ще щось там, дуже круті предмети. Ну, я щось не уверен, що це все добавить, тому що вдруг у когось буде лагати. І поэтому уверен, що цю карту може давати, ну ось таку. Думаю, що розробник некоторі вещи ці карти вдалить і просто, ну, давай цю карту, ну, тільки не таку дуже круту, як на відео. Давайте я трішечки зроблю швидше, щоб все було так швидко і ви нормально подивилися. Ось так от. І це дуже крута карта. Ну як в новій обнові 4.8.0 Green Screen. Це просто зелений фон і все. Ось іще. І ця карта мені дуже понравилась, і хочу, щоб розробник цю карту добавив. От і правда. Також ще бачимо по типографіці, там бачимо якусь штуку, не знаю, що це таке. Ну, не розумію, навіщо вона може бути. І також ось така ще одна нова карта, яка є в ігрі від розробника Chalops. Ой. І це все відео. Можете самі написати коментар, вам понравилось чи ні. Ну, а все зробив я, дорогий Мирон 20. До побачення!